Вітаю, пані та панове! В продажі з'являється Volkswagen Tiguan. Якого ж він року, давайте запитаємо в нього. Він у нас дві тисячі сімнадцятого року випуску, восьмий місяць, в чорному кольорі, в комплектації S E L, на повному приводі фор моушен. Дуже гарно виглядає, був привезений з аукціону США з незначними пошкодженнями, якісно відремонтований, відновлено якісними запчастинами та якісним ремонтом. Значить, одразу що хочу сказати, що технічний стан його дуже добрий. Щойно проїхався після тест-драйву, якихось зауважень жодних немає. Обезшумка тут хороша, по ходовій стуків грюків ніяких немає. Автомобіль досить динамічний, а повний привід фор моушен – це є щось неймовірне. Повірте мені, використовував при нагоді. Нагода була така і потрібно було використовувати це. Та машина виїжджає куди хочете і виїжджає звідки хочете. Він у нас на шкіряному салоні, чорна шкіра. Також здоровенний панорамний дах є та біла стеля присутня. Дуже хороша комплектація, чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Сидіння водія теж з електрорегулюваннями, датчики світла присутні, адаптивний круїз-контроль є, шкіряне мультикермо у нас присутнє. Також хороша вже мультимедійка у них сучасна стоїть, сенсорна. Підігрів передніх сидінь присутній, двохзонний клімат-контроль, запуск автомобіля з кнопочки, розеточки ю ес бі та на дванадцять вольт присутнє, регулювання вибору режиму повного приводу також є, старт-стоп також є, електроручне гальмо присутнє. Люк, до речі, з електроприводом, вірніше панорамний дах. Значить, задній ряд сидінь у нас ось так гарненько виглядає. Також присутня ю ес бі розеточка та на дванадцять вольт. Так виглядає автівка ззаду наперед. Подивіться просто стан салону, як все гарно збережено. Камера заднього огляду тут також присутня і кришка багажника у нас з електроприводом. Доволі просторе багажне відділення. Тут ми маємо запасочку, домкрат та балонний ключик. Все в комплекті у нас є. На оригінальних легкосплавних дисках та хорошій зимовій гумі автомобіль.
По дверних картах, ну так як ви вже бачили, ніяких пошкоджень нема. Причому ні зі сторони водія, ні зі сторони пасажира, ні зі сторони задніх пасажирів. Безключовий доступ у нас присутній. Дистанційний запуск автомобіля тут також є. Шкіра у нас вся збережена, з перфорацією. Дуже класний варіант, хто собі шукав живий Тігуан. Пробіг її становить всього лише сто двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Також у нас тут є CarPlay та Android Auto в авто. Зможете бачити, собі підключаєте, чим користуєтесь, та й підключаєте собі. Ось так виглядає у нас камера. Чудовий автомобіль, насправді, за чудові гроші. Вартість її буде становити вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів. А, також тут є асистенти сліпих зон. вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Автомобіль гарний, ефектний, на комплектації хорошій, на повному приводі. Це є супер ціна за таке авто і за такий пробіг. Огляд автівки можливий місто Львів, вулиця Стуса, чотири, на майданчику Car Fun. Придбати його можна в лізинг або в кредит, або за повну вартість. Тому хочеш заїжджайте, оглядайте, проводьте тест-драйв та купуйте. Рекомендую даний агрегат. До зустрічі, будьте здорові та бережіть себе.